Війська РФ просунулися в Очеретине Донецької області. Тривають бої у Бердичах, Красногорівці та на південь від Урожайного, повідомляють у DeepState. Про зміцнення позицій армії РФ на південному сході Очеретиного поспішили написати і зет-військори, додавши, що населений пункт становить загрозу для гарнізонів ЗСУ у Новобахмутівці та Новокалиновому. За словами російського воєнкору, підрозділи РФ здійснюють обхід значних укріплень між Очеретиним і Новокалиновим, рухаючись вздовж залізничної лінії. У цьому районі продовжуються активні бойові дії. Водночас у свіжому зведенні ЗСУ повідомляють про відбиття 11 атак у районах населених пунктів Очеретине, Новокалинове, Бердичі, Семенівка, Нетайлове, Первомайське Донецької області. Тим часом на півдні від Курдюмівки Донецької області солдати ЗСУ показали чергову спробу Росії прорватися за допомогою техніки та десанту. У цьому випадку близько 20 піхотинців за допомогою двох БТРів. У результаті групу разом із технікою розбили, втім ті, що вціліли, почали грати в хованки. Залазили по норах або ховалися за розбитою технікою, дехто прикидався мертвим. За словами українських військових, це відпрацьована тактика російських солдатів, адже якщо їх не помітять ЗСУ, піхотинці закріплюватимуться і просуватимуться далі. Через великий потенціал людського ресурсу Росармія має можливість надсилати нові групи, якщо попередні не вижили. Іноді можна помітити просування одного або кількох піхотинців, які шукають будь-якого прикриття на певній місцевості, але згодом кількість може зрости до десятків. У даному випадку відпрацювали українські FPV і, схоже, цю гру у хованки російські солдати програли. Оператори дронів успішно працюють і вночі. Росіяни намагалися штурмувати позиції 63-ї та 110-ї окремої механізованої бригади, але аеророзвідники вчасно побачили супротивників. Дронами та артилерією солдати РФ були знищені. А ось у Часовому Ярі росіяни відіграються на повну, знищують місто, накриваючи його авіабомбами. І навіть під такими пекельними обстрілами ЗСУ продовжують тримати позиції у місті.
Этот пункт как бы для нас очень оперативно выгоден, и мы держим позиции и большие группировки там. Поэтому россияне пытаются сейчас, как и по Авдеевке в свое время, перебросить туда дополнительно живую силу. И вчера с Лимана перебросили часть группирований. Вот, конечно, ракетные системы, авиацию, особенно управляемые бомбы и дроны. Вот этот набор, который они используют для атак.
Якщо Збройні сили Російської Федерації захоплять Часів Яр біля Бахмута, то це може поставити під загрозу безпеку решти території Донецької області, що контролюється Україною, повідомив представник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин у коментарі «Політіко».
На думку багатьох військових аналітиків, у разі захоплення Часового Яру ворог матиме можливість розпочати наступ на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. А ці міста є останнім оплотом Донецької області, який знаходиться під контролем України. У свою чергу, співзасновник групи незалежних військових аналітиків Руслан Левієв вважає панічні розмови про можливий обвал української оборони на Донецькому напрямку необґрунтованими.
Вот он Часов Яр. Вот, допустим, его захватили. Вот он Краматорск. Каким образом открывает дорогу? Часов Яр может там открыть дорогу там в ближайшие населенные пункты. Так точно так же можно сказать, что типа, если захватит Константиновку, это откроет дорогу на Краматорск. Если захватит Дружковку, то откроет дорогу на Краматорск. И так дальше до бесконечности. То есть, несмотря на то, что Часов Яр находится на высоте, с этой высоты ведь не видно сразу там аж до Киева, что типа аж до Киева ты можешь все обстреливать. Ты видишь максимум типа ну, район вокруг себя, там можешь как-то дополнительно тебе дает это преимущество, но не более того.
Напередодні російський воєнкор Семен Пєгов повідомив, що ЗСРФ просунулися на околицях Часового Яру, зайнявши частину позицій української армії. Тим часом українські військові пишуть, що жодних позицій росіян у Часовому Ярі немає. А інформація, яку розповсюджують Z-канали, мовляв, армія РФ увійшла до населеного пункту і закріпилася там, неправдива. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.